Ну, тут теж я себе там не вважаю совсем лопухом, да, в плані там політики, новин і так далі, але я останні півроку дивився Гордона. І він казав, що війна закінчиться тридцятого грудня. І в мене, як, ну, в людини, як в маркетолога, було заперечення, що ну нащо ти таке кажеш, а якщо ні? Це якби якийсь хайп. І він на це питання теж на ефірах відповідав. Він каже, я точно знаю і так далі. І я от пам'ятаю свої емоції, там я такий, двадцять шосте грудня. Я такий, угу.
Подожди, так и что он ответил сейчас?
двадцять сьоме грудня, я такий, угу.
Так, так, так.
двадцять дев'яте грудня, він каже, завтра, там, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого грудня, здається, я пам'ятаю, був на Балі, лежав в ванні. І він каже, завтра там, или завтра, или там чуть ли не послезавтра, все буде, типу, окей. А потім він, ну, сказав, що, типу, да, я знав, там були переговори, але там російська сторона їх якби не виконала, коротше кажучи. Ну, я про те, я про те, що я якби, навіть я в це вірив, і мені було цікаво, як ти думаєш.
Слушай, я верила, что в ноябре, он говорил, что там в ноябре должно закончиться, или в октябре, говорили, осенью закончится война. Я тоже в это верила. Э, но я тоже верю, что происходит что-то, о чем мы не знаем. Э, про- происходят какие-то, наверное, а, общения, переговоры, я не знаю. Слушай, а давай вернемся к началу, когда люди просили переговоры, когда люди просили переговоры, и все говорили, нам переговоры нужны.
Дві-три неділі.
Вітаю всіх. Сьогодні у нас е, чорний розрив соло. От, е, пан Іванов до нас обов'язково приєднається в наступному випуску. От, е, на сьогодні він трішечки не зміг. Е, історія наступна. Чувак розповідає, я не вважаю себе лопухом, я лежав в ванні на Балі, я півроку дивився Гордона, я дивився його кожен день, я рахував ці дні, і потім... Так ні, чувак, ти повинен починати з іншого. І я повинен ти казати, вважаю, повинен ти казати себе <laughs> лопухом. Ну я тобі більше скажу, ти до**, блядь. Просто абсолютно чистий дов. З таким самим успіхом цей персонаж, я забув, як його звуть, пам'ятаю, що Тимошенко може розповідати, що він не вважає себе лопухом. Але хлопці в гаражах сказали йому, що якщо він зараз стане на коліна і відсмокче їм всім, то на завтра, на ранок, пісюнкова фея принесе йому мішечок з золотом. А, і, ну, а просто, просто зранку наступного, і він стає на коліна, відсмокчує в них, і потім, значить, на наступний день пісюнкова фея нічого йому не приносить. Ну, нічого страшного, навіть він. І він потім може вийти і сказати, навіть я вірив в це. Ну, і Алхім, ну, це, Алхім це взагалі, от я дивлюсь на неї, і саме існування Алхім виправдовує існування розумово відсталих людей. Бо коли ми думаємо, блін, то, ну, а навіщо взагалі в світі розумово відсталі люди? У нас є відповідь: для того, щоб виглядати розумнішими, ніж Алхім. В світі, каже Алхім, відбувається те, про що ми не знаємо. Да, блядь, відбувається. Відбувається. З атом складаються молекули, з молекул складаються різноманітні структури. Е, світло зірок, блядь, досягає землі, нахуй, і ми його бачимо. Да хуя чого відбувається? До хуя чого відбувається? Ну, це взагалі е, улюблена тема оцих, оцих персонажів про світові уряди. Світові уряди, вони зустрічаються і домовляються. А прості, значить, скільки там світових урядів? Якщо так скласти, ну, два мільйони людей набереться, а людей взагалі вісім мільярдів. Я думаю, що оці от вісім мільярдів, вони поклоняються цим двом мільйонам, чи мільйону, чи навіть ста тисячам цих е- світових урядів. Чекаємо момент, коли Алхім почне носити шапочку з фольги, чекаємо момент, коли Алхім почне, почне стверджувати, що земля пласка. Я періодично там дивлюсь, не спеціально, не як це Тимошенко Гордона, я періодично там нариваюсь на якісь її відео, і то я бачу, що у неї якийсь землістий кольор обличчя, то ще щось. Мені взагалі здається, що там вона е, далі, наскільки я розумію, зізнається в спробі самогубства. Мені здається, що вона зловживає якоюсь хуйнею. Насправді. Ну, реально, в прямому сенсі зловживає. Ну, давайте дивитись далі. От, двох, значить, я не вважаю себе лопухом, але я полгода дивився, блядь, Гордон, я хуюваю, конечно.
Ам, у меня даже была попытка самоубийства, м, вот буквально перед Новым годом, которая, слава богу, а, я все-таки еще нужна этому миру, у меня, ну, как бы все со мной хорошо, я здорова, но было такое желание, да. Вот я, во мне много эмоций, я очень эмоциональная, и мне тяжело иногда с ними совладать. Я не хотела, кстати, поднимать эту тему, но мне кажется, а, этот подкаст должен быть полезным для людей, и, м, я хочу, чтобы люди поняли, что даже если вы самый сильный человек, мне не нравится слово «быть сильной», а, но я никуда не могу деться, мне приходится быть сильной. Даже если вы самый сильный человек, у вас иногда опускаются руки, то это все поправимо, это не страшно, э, это сделает вас только сильнее, мощнее и круче.
Ну, це було бажання, чи це була прям спроба самогубства?
Это была спроба. Прям это была попытка. Я хотела повеситься. Еще накануне появился бывший муж Седоковой, <laughs> он меня прям вдохновил на это. А, ну, нельзя так говорить.
Ну, ти, ну, ти серйозно зараз?
Я серьезно сейчас, да, абсолютно серьезно. А, да, у меня просто не выдержал ремень. Я залезла на лестницу, и у меня не выдержал ремень.
Що хочу сказати? Слухати про те, як е, дівчина... Ну, от мені важко просто скласти ці дві історії. Значить, спочатку вона розповідає, що вона перед сеансом анального сексу робить клізму з десяти літрів води. Тобто вона робить п'ять разів клізму по два літри.
Е, а потім вона розповідає, що в пориві душевних травм вона вирішила, значить, вкоротити собі віку і розповідає, але будьте сильним. Я ніхуя собі мотивація, чесно кажучи. Я, ну, у мене тут не працює ця історія. Я не можу повірити в мотивацію від дівчини, яка заливає собі в десять літрів води для того, щоб в цю жопу поїбатися. Треба вже якось визначитись, чи ти інструктуєш, як промивати жопу, чи ти інструктуєш, як, блядь, перемагати в боротьбі з цим жахливим світом. Бо одне і друге для мене, ну, якось, якось не ліпиться, якось, якось, блядь, не складається. Ну і взагалі, чесно кажучи, якщо вона вирішила це зробити з собою, то можна було вигадати якийсь, ну, більш цікавий порнушний спосіб. Ну вона ж порнушниця. Це повинен був, був бути якийсь, блядь, ізощрений піздець, ремінь, який на ремінь. Можна там пльотка, блядь, в масці, в наручниках, ну щось таке. Взагалі, звісно, е- мрачна хуйня оце от.
С- Сверим часы.
Ну давай.
Скільки має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним зустрічалася?
Смотри, за год мое осознание, э, сознание поменялось. шестьсот, я считаю, что это мало. Э, я считаю, что это, ну, типа, это нормально. Смотри, у меня а, есть своя планка по жизни, и я ее каждый раз а, поднимаю. И, ну, это нормально. Э, я родилась, я сейчас издалека зайду, как бы пришла в этот мир, чтобы что? Чтобы быть счастливой, и не чтобы, ну, не для того, чтобы соглашаться на какой-то минимум, который навязали людям, люди, у которых что-то в жизни не получилось. А, поэтому, ну, шестьсот тысяч, ну, если он будет зарабатывать шестьсот, окей, спасибо. Но сейчас я бы хотела мужчину, который где-то был в каком-то космосе, ну, хотя бы, ну, полтора миллиона долларов, чтобы было чистыми. Но я, и, и то это немного. Слушай, есть мужики, которые зарабатывают, мужчины, которые зарабатывают гораздо больше. Они есть, их очень много. И я хочу такого мужчину. Я хочу мужчину, который зарабатывает вообще деньги, которые я не могу, не смогу посчитать. Которые просто я, я даже не захочу их считать, потому что их будет очень много. шестьсот тысяч, ну это хуйня.
Ну, що ж, бажання воно матеріальне, от захотіла, так і буде. Я прям бачу, що по Києву ходять олігархи, які заробляють десятки мільйонів доларів, і шукають бабу, яка всім розповідає, як вона їбеться в жопу, а потім намагається вкоротити собі віку. Це ж абсолютно нормально. Ти живеш такий чувак, значить, купив собі таксі, натаксував, купив собі таксопарк, він таксує, потім ти купуєш собі завод, нахуй. Цей завод працює, потім ти відкриваєш холдинг, блядь, який там обслуговує, потім робиш політичну партію, перетворюєшся, значить, в олігарха, у тебе тут десять заводів, у тебе там півтора мільйона доларів в секунду ти заробляєшся, і ти сидиш такий, яхта у тебе тут плаває, тут замок в Британії, блядь, тут замок, блядь, в Швейцарії.
Ти такий сидиш, думаєш, чого ж не вистачає, блядь, от відчуваю себе, сука, нещасною людиною, нещасною людиною, чого ж не... <gasps> Точно, мені потрібна баба, яка переїбалась, блядь, з усім Києвом в жопу, розповіла про те, що вона любить їбати в жопу, і про те, що вона дасть за Range Rover в жопу. Я вам нагадую, що Алхім розповідала два роки тому, що готова їбатись в жопу за Range Rover. Що вона дає в жопу за Range Rover, і, блядь, їй потрібен такий чувак, як я, який заробляє півтора. Все, блядь, ну це ж щастя, нахуй. Я сам, у мене багато знайомих, у яких є гроші, які нормально заробляють. І ви знаєте, я кожного разу, коли зустрічаюся з ними, я кажу, ну чого тобі не вистачає для повного щастя? А вони мені всі як один кажуть, ти розумієш, не вистачає баби, баби, яка ставить собі десятилітрові клізми, нахуй, потім намагається повіситись, блядь, потім розповідає, що вона переїбалась в жопу, блядь, за рейндж-ровери з усім Києвом. От дуже не вистачає. Не підкажеш нам, Володя, де знайти таку бабу? Я кажу, ну, блядь, ось Алхім, пишіть номер. Пишіть номер, нахуй. К А вісімнадцять тридцять шість В В, блядь. Записали номер, все, йдіть нахуй. Ех, ну, з іншого боку, мене це розважає. От я дивлюсь, е, я дивлюсь і думаю, блядь, пізда влаштований світ. Жінку, дівчину питають, що тобі потрібно для повного щастя? Вона каже, та ні, шістсот тисяч вже мало, мені потрібно півтора мільйона.
Що ти можеш дати йому взамін? Ти казала тільки що, що я можу йому все дати і так далі. От що ти можеш дати цьому чоловіку, який багато заробляє, який тебе полюбляє, любить?
Мужчина, который задаст мне вопрос, что ты мне можешь дать взамен, знаешь, что я ему отвечу? Иди нахуй.
І, іди на...
Да. Он сразу идет нахуй, потому что м, нормальный, здоровый мужчина понимает, для чего ему женщина. Я могу дать свое время, я могу дать свою энергию, я могу дать свой ресурс. А, все. То есть я не буду рассказывать о том, что я могу дать ему классный секс, я буду варить борщи, рожать тебе детей. Да иди нахуй вообще. Если спрашивают, я тебе дам, а ты фу. Нет. Вот когда задают такой вопрос, сразу, что ты можешь мне дать взамен? Иди нахуй. Вот. Вот это я могу тебе дать направление, блядь, в сторону туда.
Супер.
Мені здається, я якось правильно живу. Тут не вистачає, до речі, Сергія Іванова. От якби зараз був Сергій Іванов, він би зараз, я б його зараз попросив, і він би мені сказав: Володимир, Володимир, скільки потрібно, повинна заробляти жінка, щоб ви з нею зустрічалися? Я б сказав би, ну, блядь, знаєте, Сергій, ну, два мільйони. Два мільйони на тиждень, це було б непогано. І він би мені каже, а що б ви могли сказати цій жінці? Е, якщо б вона спитала, а що ти даш мені навзамін? Я б сказав би, пішов, іди нахуй. Ну, тобто це охуєнно, знаєте, є такий анекдот, е, пан Валентин вам його якось розкаже. Е, значить, е, є історія про те, як е, Дід приходить до лікаря і каже: лікарю, мені сімдесят років. Значить, хочу бабку з нашого під'їзду, а не можу. Він каже, ну, блядь, сімдесят років вже як-ніяк, це вже ж вік такий. Каже, там, ну, він каже, так справа в тому, що поруч сусід, значить, Іван Петрович, йому вісімдесят років. І він розповідає, що він цю бабку тричі на день трахає. Каже, так і ви розповідаєте. Тобто ти можеш розповідати що завгодно, що тобі потрібен мужик за півтора мільйона, що ти пошлеш його на і залишатись при цьому простою, блядь, наркоманкою, яка смокче хуй за бабки. А дебіли навколо тебе будуть вважати, що дійсно є хтось, хто дає тобі півтора мільйони і кого ти посилаєш. Це охуєнна схема прям. Е, її можна використовувати. Але для цього потрібно розуміти, що її можна використовувати тільки в середовищі дебілів. Якщо у вас є середовище дебілів, в якому ви знаходитесь, то її можна таку хуйню впрягати. От. Ну, а так як ми, кому це Алхім розповідає? Алхім розповідає історію про півтора мільярдного чи мільйонного мужика, якого вона посилає нахуй. Вона розповідає оцьому от Васі, блядь, Тимошенко, от, е, який півроку дивився Гордона в надії на те, що війна ось-ось закінчиться. Я, блядь, уявляю, як археологи такі, ну там, значить, ядерна війна, світ знищений, блядь, і археологи такі копаються. Через десь людство відновило, чи інопланетяни прилетіли, і вони такі копаються, значить, в землі, викапують серваки, піднімають, значить, ютубівський сервак, якийсь такий чик, такі, блядь, давайте відновимо інформацію, такі вмикають. А там оця от Алхім син Васі Тимошенко, вони такі дивляться, і такі, блядь, закапуйте все нахуй, підірвіть к єбням цю планету, щоб взагалі ніхуя не залишилося.
Е, я якби казав: блін, Саша, в тебе ж все було, ну, типа, просто кайфуй, просто, не знаю, заробляй, роби проекти, е, роби якісь зустрічі, займайся там, ну, благочинністю, на те, що він і робив, і робить зараз, да? Е, кайфуй, блін, я, я казав йому, ну як ти виїхав, ти ж, ну, ну багато чого втратив. А він сказав, що якби свободи не було.
Конечно, не было. Я думаю, что, смотри, мужчинам э, м, тяжелее. Ну, женщины-то одно, хотя тоже, подожди, еще, еще, еще не вечер. Э, но мужикам, особенно блогерам, как бы, которые еще зарабатывают деньги, им гораздо тяжелее. Эм, я думаю, что если бы Саша остался, то его бы, наверное, может быть, прижали. Э, поэтому, наверное, это была больше вынужденная мера. Все равно у нас, смотри, у нас как бы, ну, не сильная свобода слова в стране. Уже, уже нет. Уже даже я еб подзакрыла, давай будем честными.
Трохи.
Да, конечно. А, я это, ну, не отрицаю. То есть мое мнение не поменялось. Оно все такое же, просто я его не озвучиваю.
Я навіть не знаю, що тут, блядь, коментувати. Який час, такі дисиденти.
Диссидент Волошин. Влада, влада закрыла рот Алхим. Теперь Алхим не может сосать, блядь. Дуже важко блогерам в Україні. Блогерам в Україні дуже важко, блядь. Я з цим погоджуюсь. Ми бачимо, як страждають блогери. Військові, військо, з військовими от нещодавно розмовляв. Вони кажуть, ми тут трохи, трохи воюємо, але це ніщо в порівнянні з блогерами. Блогерам взагалі в Києві оце от ми бачимо, там, звісно, пацани не вивозять. Я вже втомився навіть жартувати з цього приводу. Які кончені вафлісти. Я от, це прям... Як? Я, блядь, я вперше в житті таке скажу. Яке щастя, що ці три у Алхім, Вася цей і, блядь, Волошин, це не мої діти. Бо там вони ж мені по віку якось підходять в діти, да? Яке нахуй щастя, що ця хуйня не мої діти. Це, блядь, жахливо було б. Я не знаю, як би я з такою хуйнею, блядь, жив би з розумінням тому, того, що оце от хуйня має якесь генетичне до мене відношення. Давайте далі.
Заборона закона, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Мне хорошо. Волосы падают весной, нежную обниму. Нет, ты сейчас со мной. Нет, ты. Рассветом и закатом.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Олег Винник співав в Празі, в Чехії співав російською мовою. До цього він розповідав, що він ніколи не буде співати російською мовою. Блядь, Олег Винник нас розчарував, блядь. Олег Винник, блядь, я волосся отак замотаю, щоб бути трохи на нього менше схожим, блядь, зачіскою. Олег Винник виявився під... Ну, а до цього ж ми не знали, що він під, а от зараз він виявився під. Знаєте, друзі, ми підходимо до того моменту, ми, до речі, зіткнулися з цим, з цим на Ісландії, коли втомлюєшся проговорювати якісь очевидні речі, які ти вже сто разів проговорював. Ну, наприклад, про мову. Ми зараз бачимо, що багато військових про це говорить, що багато лідерів громадської думки про це говорять. Якщо вже про це вже говорив Дантес, то, ну, знаєте, це щось да означає. І нам вже немає сенсу це повторювати. Немає сенсу повторювати про українську мову, немає сенсу повторювати про те, що з дітьми потрібно спілкуватися українською мовою. За нас це роблять інші люди. Чим ми, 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 ми дуже задоволені. Але в черговий раз не ткнути Олега Винника в те, що він лайно, я не знаю, як ми будемо його зустрічати. Я не знаю, як ми будемо зустрічати Потапа. Після, після перемоги вони всі полізуть в Україну.
І вони будуть давати концерти. От я впевнений, що найближчим часом ми побачимо концерт Лободи в Києві. От, вона вже під, підповзла під Усика. От. Ми побачимо концерти Лободи в Києві, ми побачимо концерти е, цього, блядь, я забув вже як його, Вінника, Вінника в Києві. Ну, нічого не поробиш. Таке життя. Жит... Ну, от, блядь, блядь, це ж Волошин повернеться.